Ну, звичайно ж, вас завжди будуть запитувати, звідки ви, і це питання звучить "Where are you from? Where are you from?" Так починається більшість small talk ів, і ви відповідаєте "I am from Ukraine. I'm from Ukraine. Я з України." Коли в якомусь місці або закладі ви шукаєте вбиральню, то перше, що спадає на думку, це toilet. Це нормальне слово, і так, воно співзвучне з нашим, але все ж таки більш елегантно і чемно буде запитати "Where is the bathroom? Where is the bathroom?" Де знаходиться вбиральня?
Where is the bathroom?
І ось, повертаючись до рахунку, який англійською звучить як a bill, після десерту, звичайно ж, фраза, яка дуже нам необхідна: "Can I have the bill, please?" Чи можна мені рахунок? Can I have the bill, please? І зверніть увагу, що bill використовується в Британії, а check використовується в Америці.
Can we have the bill, please? Sure.
Є два слова, які я постійно плутала, коли лише переїхала до Британії. Це excuse me і sorry. Я знала між ними різницю, але якось автоматично в мене неправильне слово постійно вискакувало в неправильній ситуації. І ось ми використовуємо excuse me, коли ми хочемо щось запитати або звернути на щось увагу. Наприклад, excuse me, where is the station? Вибачте, де знаходиться станція. А ось sorry ми говоримо, коли зробили щось не так. Наприклад, когось штовхнули випадково плечем або наступили на ногу. Але Британія славиться своєю ввічливістю, і тут люди використовують sorry в усіх ситуаціях. Я просто, коли бачу когось з колег в коридорі, ми розвертаємося так от боком, де ми кажемо sorry. Мені здається, що скоро я буду вибачатись просто за те, що я живу і дихаю. Sorry, I'm sorry. Ну і, звичайно ж, ввічливість. Завжди пам'ятаємо про посмішку і ввічливість. Тобто thank you, дякую, і you're welcome, будь ласка. Ввічливість ніколи нічого не зіпсує, а навпаки, дуже покращить ситуацію.
Thank you.